Шановні гості та учасники заходу, вітаю вас на презентації каталогу «Покоління війни» Міжнародного художнього фестивалю «МАЛЮЙ.UA». Мене звати Худик Юлія. Одна з моїх робіт була представлена на цій виставці в рамках арт-марафону Міжнародного художнього фестивалю в Києві та у королівському місті Кракові. Також кожна робота на цій виставці містить у собі історію кожного з нас, історію боротьби за мир і свободу. Беручи участь у даному фестивалі в місті Кракові, я була дуже вражена, і я перший раз беру участь у такому фестивалі і надалі хочу брати участь. І в моєму серці завжди залишилися яскраві спогади і надихнули мене для подальшої творчості, передавати красу свого рідного краю і, на жаль, біль мого народу через мистецтво. Сьогодні в такий складний час варто висловлювати свою життєву позицію через мистецтво і також у віршах. Ну і на закінчення хочу додати рядки Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую.